Доброго дня, шановне панство, любі друзі! Це відео буде присвячене одному єдиному бренду. Тема в нас Marshal Wolf, він же ж Rolada. В мене є дуже велика кількість шанувальників саме цього бренду. Він у нас в шоурумі «Модна КАЗКА» представлений у практично стовідсотковому асортименті. Крім того, ви всі знаєте, в нас є окрема група у Вайбері, де, де я представляю лише тільки Marshal Wolf, власне, для тих людей, які носять лише, лише цей бренд. Тут я на стієчці покажу вам, якщо я ось так от зроблю, Оль, то тобі зручно буде так от чик, я вам так от покажу. Це, тут я зібрала на стієчці тільки верхній одяг. Я швиденько вам покажу, тому що тут впереміжку є і модельки з попередніх сезонів, і новинки. І е, відразу кажу, що буде ще один ефір, бо завтра в нас буде велика поставка Marshal Wolf новинок. Але щоб не загружати вас кількома е, великим відео, буде декілька коротших. Показую сьогодні, що ми маємо сьогодні. Минулорічна моделька, ось така краса, це є ізософт з вовною, е, класичним прекрасним пальто. Е, в двох розмірах у нас є теж минулорічна моделька пальто з капюшоном, утеплене ізософтом, має ось таку маніжку на поясі, великі кишені. Про якість не говорю, бо ви всі прекрасно знаєте про якість цього бренду, про те, наскільки це легкі вироби, наскільки вони надаються до носіння, їх люди носять роками, і це є хороше вкладення у свій гардероб, тому тут я вже на якості зупинятися не буду. Укорочений рукав з трикотажною вставочкою, воно є в двох розмірах, тут просто повтор. Так, ще ось така весела моделька на зараз, легенька, тактильно дуже приємна, хочеться її прямо гладити, плюс розколірка на фоні ніби теплого коричневого, але в, в, в дані ще холодні кольора, тобто носити можна нижнім шаром будь-який колір, будь-яке взуття, воно все, все буде гарно. Теж є в трьох розмірах. Минулорічна, знову ж таки, моделька в одному розмірі. Це є вовна, тут ізософт і верблюжа вовна всередині. Комбінована моделька, дуже теж така лаконічна, починати можна носити прямо вже її. І до морозів навіть можна мінус так зачепити, тому що до мінус п'яти в ній не буде холодно, а для дівчат, які їздять у машині, можна носити цілу зиму. Рівно ж, як і ось ця моделька, яка теж лишилася у п'ятдесятому розмірі. Її на сорок вісім, на сорок шість, на сорок вісім даже можна одягати. Теж в минулому році дівчатка з Одеси носили точно цілий сезон, хто їздить у машині.
Так, ще одне таке от пальто з, з простяжкою, теж комбіноване, вовняний рукав, тут плащівочка, утеплений ізософтом до мінуса. До мінуса, до неї є ось такий от, е, така безрукавка з вовни. Дуже гарна річ, дуже-дуже гарна річ. Якщо її на щось зв'язане одягнути, буде дуже, дуже так стильно. Так, куртки теж на вже. Ось ця. Це, скоріше, літній варіант. Ось ця двохстороння. Це літо, весна, от як вересень, жовтень, коли сонечко світить. Ця двохстороння. Вони по декілька розмірів позалишалися, але я хочу, щоб ви знали, що воно в нас є. В одному розмірі в нас лишилася ось така безрукавка. Повторів цього, звичайно ж, не буде, оскільки вже немає тканин і модельки, вже закінчене виробництво цих моделей. Ось така модель, це нова модель, але в минулому році вона теж була, просто виробництво її Marshal Wolf повторили. Вона в нас є в чотирьох розмірах, великого вже нема, найменшого теж нема, сорок вісім, мушу вам сказати, сорок вісім, сорок шість. Наші. Я говорю зараз не про німецькі розміри, я говорю про наші розміри. сорок чотири, сорок два. сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. Це є чотири розміри, які в нас залишилися. Дуже гарна приталена моделька. Я бачу в цій модельці вчителів, банківських працівників. Взагалі для офісу це ідеальна модель. От я ще раз покажу, вона є приталена, що на сьогоднішній день є, в принципі, рідкістю. Ну, по верхньому одягу на сьогодні це все. Ми очікуємо три-чотири моделі нових. Вони всі є на сайті вже. Ми їх просто очікуємо і записуємо в замовлення. Вони на сайті є. Як тільки вони прийдуть в магазин, то зміниться наявність. Ідемо. І я продовжую відеоогляд бренду Marshal Wolf. Це вже все новинки. Marshal Wolf обіцяв нам весною, на весну мала бути капсульна колекція. Я навіть скидала моделі в групу, але в зв'язку з тими всіма подіями колекція вийшла з запізненням. І зараз на осінь трошки з видозмінами, але колекція все ж вийшла. Показую вам, що ми отримали. Значить, ось такий варіант.
Ось така куртка косуха, вона з, з трикотажу. Трикотаж дуже такий м'ясистий, плотний, дуже. Дуже якісний трикотаж. Чесно, чесно сказати, я дуже давно не бачила такого якісного трикотажу, як дав цей бренд. Такий трикотаж я бачила останній раз, коли ми працювали з люксом, з дуже дорогими брендами. От багато років тому вони працювали з таким трикотажем. Хочу вам показати ще брюки. Це брюки палаццо. Вони будуть у нас у всіх розмірах. Наразі прийшов тридцять, сорок четвертий. Я ж кажу, це колекція тільки почала поступати у продаж. Чекай, зараз воно хоче продатися. Е, прямі брюки з, з карманчиком прорізним. Я хочу показати так ближче-ближче, як зроблена середина, як має бути зроблена середина взагалі брюк, щоб ви розуміли. Тобто все це має бути обстрочено іншою тканиною. Карман з такої тканини, що інші блузки шиють з, з, з тої тканини, як тут кармани підшиті. Кожен, кожен гудзичок іде брендований. Тут складочки. Тканина подібна на трикотаж. Тактильно це не є костюмка, це все-таки трикотаж. Вона буде дуже класно з цією курткою. І я повторююся, що в нас будуть вони у всіх розмірах. Наразі, я думаю, що вони от завтра якраз в цій другій поставці, завтра вони якраз і прийдуть. Так, далі. Що ще ми отримали з Marshal Wolf? Так, ми отримали повну, повну вже серію бомберів. Теж така дуже цікавий такий варіант бомбера. Це надзвичайно модно в цьому сезоні. Про історію бомберів ви можете прочитати, я писала статті на сайті, чому цей одяг такий статусний. Ось, а зараз можу вам показати бомбер Marshal Wolf. Він є тканина трикотаж структурний, він ніби простібаний, гарно дуже тянеться. Він є в чотирьох розмірах. Цей бомбер є в нас в чотирьох розмірах: тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два. З чим носитимемо цей бомбер? Цей бомбер ми можемо носити або з брюками, які в нас прийдуть, або з спідницею, яку я вам зараз покажу, або з лосінами. Лосін у нас є дві, дві моделі зі штрипками і без. Е, теж дуже якісний трикотаж, дуже плотний. Е, хто хоче носити, наприклад, подовжений светр, е, туніку, е, сукню і е, хоче під низ щось, е, в нас є, власне, повномірні лосіни з Marshal Wolf. Заходьте, приходьте. Тут дуже-дуже плотний трикотажик.
Висока посадка, широка резинка, ідеально сідають, є вже всі розміра. І показую вам другу модельку. Буде класно і з тим верхом, і з тим, що я вам показала. І показую вам другу модельку. Це є лосіни зі штрипками. Тут же йде зовсім інший трикотаж. В принципі, їх можна назвати повноцінними брюками. Теж я такого не бачила в інших брендах. Тут є штрипки, тут є замок і тут є виточки, але він без пояса. Ця моделька йде без пояса. Щодо тканини, це є трикотаж. Він є дуже плотний, набагато плотніший, ніж звичайні брюки. І він йде структурний. Я постараюся вам показати, якщо камера передасть ці полосочки, структуру передає. Із такого самої, з такої самої структури в нас буде, є спідниця. Тобто вже вам не показую, вже вам не показую ближче, але здалека показую, пояснюю, це є та сама тканина, що в лосінах зі штрипками. З розпоркою, ось така розкішна спідниця. Ну, як на мене, я мріяла мати ось таку спідницю з високою посадкою. Вона буде дуже-дуже круто виглядати, що з одним бомбером, що з курткою-косухою. Е, Можна окремо купувати, можна собі сформувати буде капсулу. Е, Вона має, спідничка має шльовки, куди можна вставити ремінь. Замочок ось тут вбок, збоку, це є скритий замочок, вставлений в бік. Ну і така от розпірочка. Ось така. Тянеться дуже добре ця тканина. Покажу вам. Спідничка без підкладки, щоб ви розуміли. Ось тут вона ось так зроблена, тобто вона без підкладки. Ця тканина тянеться дуже добре. Дуже-дуже, і вона настільки плотна, що як би вона не розтягувалася, вона буде мати ефект втягування. Як втягуюча білизна, так, так само і ця спідниця буде мати такий ефект підтягнення. Наразі це є все з Marshal Wolf. Ще раз, завтра у нас буде ще одна велика поставка, там буде сіра капсула в сірому кольорі, точно так само, яку можна буде комбінувати з тим всім. Завтра я вам про неї розкажу, але якщо дуже хочеться, то ви можете зайти на сайт, забити Marshal Wolf, і ми вже все виставили. Просто єдине, що в нас ще його немає в шоурумі. Дуже вам дякую, до наступних відеооглядів.